Вітаю! Щодня ми отримуємо безліч запитань від людей, які перебувають за кордоном або лише планують туди їхати. Їх цікавить багато чого, але лідером серед усіх запитань є саме тема документів. Війна триває вже майже 3 роки. В когось закінчився термін дії паспорта, хтось втратив документи, а хтось планує виїхати в іншу країну, але вагається, що краще обрати – тимчасовий захист чи статус біженця. Особливо багато питань є в чоловіків. Сьогодні ми з нашим експертом Тетяною спробуємо коротко, але змістовно відповісти на найпоширеніші питання про документи і, можливо, розвіяти деякі міфи. Отже, вітаю, Тетяно.
Вітаю, рада зустрічі.
Давай одразу до справи. Як українцям, які знаходяться в Європі, оформити закордонний паспорт і коли виникає така необхідність?
Ну, насправді потреб може бути декілька. Найпоширеніше – це закінчення строку дії паспорту, оскільки українцям видають закордонні паспорта терміном дії 10 років. Далі можуть змінюватися обставини життєві. Люди одружуються, розлучаються. Для того, щоб отримати новий паспорт, громадянину України варто звернутися в консульство нашої держави в тій країні, де він перебуває. Також з'явилася послуга надання паспорта закордонного через державне підприємство «Документ». Підрозділи цього підприємства наразі знаходяться в декількох державах, таких як Німеччина, Іспанія, Італія, Туреччина, Польща. Детальний перелік можна знайти на сайті цього підприємства. Для того, щоб оформити паспорт, потрібно зареєструватися, подати заявку на прийом, надати необхідний пакет документів і очікувати на відповідь від підприємства. До речі, в кінці минулого року з'явилася дуже цікава послуга – доставка закордонного паспорту за допомогою Укрпошти. Так, це, як на мою думку, дуже зручно. Ви реєструєтеся на сайті Укрпошти, додаєте у своєму власному кабінеті квитанцію про сплату, вказуєте, що саме потрібно вам доставити. Ця послуга коштує $10 плюс 10 гривень, досить доступно в наш час і дуже зручно, оскільки вам доставляють адресно цей документ.
Дякую, дуже цікаво. Я не знала, що є тепер такі послуги. А скажи, що робити, якщо людина загубила свій паспорт за кордоном?
Насправді, дійсно, це непересічна ситуація. Людина може загубити свій закордонний паспорт або в неї можуть вкрасти закордонний паспорт, коли вона знаходиться за кордоном. Потрібно звернутися в найближчий відділ поліції і написати заяву. Там вам видають спеціальну довідку, з якою ви звертаєтеся знову ж таки в консульство нашої країни. Вже на місці в консульстві приймаєте рішення, чи виготовляти закордонний паспорт в консульстві, чи для цього повертатися на територію України. Для цього вам видадуть тимчасовий документ для перетину кордону.
І вже на території України ви в загальному порядку подаєтеся на отримання закордонного паспорта.
Дякую, Тетяно, за відповідь. І, напевно, зараз задам найболючіше питання: що робити чоловікам за кордоном, чи відновили їм зараз видачу паспортів?
Да, це складна тема на сьогодні, і хочу розказати, чому вона складна. 25 квітня 2024 року уряд прийняв постанову про припинення видачі закордонних паспортів громадянам України чоловічої статі від 18 до 60 років у зв'язку з відомими всім нам подіями в Україні. Але, наскільки мені відомо, з жовтня відновилася видача вже готових документів. Для цього потрібно показати оновлені дані у додатку «Резерв Плюс», в якому вже оновлено статус, і громадянин має право перебувати за кордоном, здійснювати усі правочини в правовому полі. Юристи, звісно, сперечаються, наскільки законною є така вимога, але наразі постанова не відмінена, діє, і тому є така процедура.
Угу. А якщо з якихось причин, наприклад, не вдається оформити новий паспорт, чи є якісь альтернативи, наприклад, що робити цій людині?
Як варіант, просто залишити все як є. Німецька влада запевняє, що протермінування паспорту ніяким чином не впливає на тимчасовий захист. Але якщо складаються обставини таким чином, що документи все ж таки потрібні, я радила би звернутися по виготовлення сірого паспорта.
Сірого паспорта – це щось напівлегальне?
Ні, це абсолютно легальний документ. Сірий паспорт або подорожній документ – це документ, який дозволяє людині легально знаходитися в країні, працювати, подорожувати країнами Шенгенської угоди, якщо виникла якась причина, через яку людина не може виготовити закордонний паспорт. Видається на термін від 1 до 3 років, а в Естонії взагалі на 10 років.
Угу. А в яких країнах можна отримати цей сірий паспорт?
Така послуга доступна лише в декількох країнах. Це Німеччина, Польща, Естонія, Латвія і Фінляндія.
А хто може претендувати на отримання такого паспорту?
Це декілька категорій громадян. По-перше, це особи з міжнародним статусом, тобто ті, хто не може повернутися в Україну через військові дії. Далі це біженці, це громадяни, в яких закінчився термін дії закордонного паспорту і в них немає можливості повернутися в Україну для виготовлення нового. І люди, які перебувають під міжнародною охороною.
А як, наприклад, отримати сірий паспорт в Німеччині?
Дорожній документ іноземця видає Міграційна служба Німеччини. Він виготовляється на строк дії офіційного дозволу перебування в цій країні. Термін виготовлення цього документа займає 6-8 тижнів після того, як людина пройшла перевірку.
Угу. А в Польщі?
Потрібно звернутися в управління по справах іноземців в тій місцевості, де ви проживаєте, зібрати повний пакет документів, додати дві фотографії як на паспорт і сплатити обов'язковий збір.
Тетяно, дуже дякую тобі за такі змістовні і дійсно вичерпні відповіді. Я дуже сподіваюся, що ця інформація буде корисною для наших глядачів.
Я теж маю надію, що це пригодиться комусь і стане в нагоді. А якщо у вас виникають додаткові якісь запитання, звертайтеся до нас, пишіть у коментарях до відео, ми надамо розгорнуту відповідь у наступних відео.